Доброго дня.
Добрий день.
А, мені дуже приємно спілкуватися з вами сьогодні. Я дякую, що не знехтували моїм запрошенням.
Ну, зачекай. Тут же ж, як я можу знехтувати таким запрошенням, коли такі от поважні люди до мене телефонують і просять е, надати інтерв'ю. Е, я завжди підтримую молодь. Е, з, з самого маличку я був також таким юним, як ти, і також хотів досягнути якихось висот, і е, до цього йшов все своє життя. І наразі, от бачиш, в мене все вийшло. Тому я вірю в тебе, що в тебе все вийде, ти молодець, е, так і далі тримай і працюй над собою.
А, ви навіть брали участь е, в «Розсміши коміка».
Так, брав.
Чому ви вирішили взяти участь в цій програмі тоді?
Е, ну, давай так, я не лише в «Розсміши коміка» брав участь, я брав, е, приймав участь в багатьох е, гумористичних проєктах. А, в мене просто так склалося, що в мене все життя пов'язане з гумором було. А, я був в різних командах, тоді ще був ка ве ен, потім стала Ліга сміху. Е, ну, тобто, все життя було пов'язане з написанням жартів, сценаріїв, е, е, різ, різного жанру сценаріїв. Ну, то робота до мене така була. І я вирішив, що а чому ж не поділитися і не спробувати. До речі, я не один раз був на «Розсміши коміка», три чи чотири, я не пам'ятаю.
А, а от а, ви ще в дванадцятому році балотувались, так, в народні депутати? Ви хотіли почати політичну кар'єру?
М-м, дивись, насправді ні. Я нічого не хотів розпочинати, того що я... Е, е, тоді мене якось так вийшло, що мене, е, ну, не можна сказати, змусили. Е, десь я був в якихось списках, мене внесли е, кандидатом. Я там, як я потім прийшов, знав, я був е, по списку якийсь сто чи сорок сьомий. Це було нереально.
сто сорок шостий.
сто сорок, ні, сто сорок шостий це в мене округ зараз виборчий, а там я був по списку, я не пам'ятаю який. А, і це було нереально. Просто їм потрібно було заповнити е, список людьми, яких можна, ну, тобто, якщо в разі проходження е, стовідсоткової партії, то, тобто люди ці мають е, е, потрапити в Верховну Раду. Мене туди вставили. Е, один, е, хто мене вставив, я навіть скажу, це один зі спонсорів нашої на той час команди ка ве ен був. Він був депутатом е, від тієї політичної сили, яка мене е, пропонувала. І він мене записав, а потім тільки мене повідомив, що я буду. Ну, там так трапилося. А я, я в той час, відверто тобі скажу, я працював в Києві на будівництві готелю, крутив гіпсокартон.
<laughs> Так. А от, е, ну, коли бажання прийшло, така думка, хочу стати політиком, саме ваше.
Ну, див, е, Я просто е, дуже багато часу, е, ну як сказати, співпрацював, не можна це називати, але, ну, тобто дуже довго знаю Володимира Зеленського, і як тільки він е, став кандидатом в президенти, е, я його підтримував постійно з того часу, і е, як він став президентом, то вирішив, а чому б не спробувати е, потрапити до нього в команду. От з дев'ятнадцятого року так і от сталося.
Ви народилися в Литві.
Так.
Скільки років ви там прожили?
Якщо не помиляюсь, три. Три роки я там прожив. В вісімдесят восьмому чи в кінці вісімдесят сьомого ми приїхали в Україну. У мене просто тато був військовим, він там служив і, ну, змушені були там жити. А потім приїхали в Україну, і вже з того часу я жив в Рівненській області до дві тисячі, до кінця дві тисячі тринадцятого року.
А от ще таке питання, ви е, в Рівному, так, жили? І от які спогади саме про Рівне?
Та ну які ж можуть бути спогади про Рівне? Це в мене там пройшли в Рівному самому. Я сам не з Рівного, я від Рівного двадцять кілометрів, я сам з села, село Зоря, Рівненський район, Рівненська область. А, там пройшли мої шкільні роки, але е, в Рівному я навчався в університеті, і там пройшли студентські роки. То в мене від Рівного найпозитивніші враження, тому що е, е, коли ти будеш студентом, ти зрозумієш, що от найяскравіші моменти в житті – це коли ти студент, коли ти е, можеш приймати сам рішення, перші рішення приймаєш е, виважені, а інколи й не виважені, і е, навчаєшся, відпочиваєш, маєш нових друзів. Ну, тобто, ну, в кожного все проходить по-різному, але все ж таки студентські роки, вони найцікавіші от в моєму житті і яскраві враження про Рівне.
А ось якщо згадати, який перший день ваш на посаді народного депутата, пам'ятаєте його?
Пам'ятаю, це двадцять дев'яте серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року, дуже сильно пам'ятаю. Е, я дуже хвилювався, е, і навіть скажу, чому я хвилювався. У мене е, дідусь мій, е, він, м, я дуже часто в них проводив час влітку. Я от на, на два, два з половиною місяці з трьох місяців канікул я їхав до них, я там був, е, жив бабусі з дідусем, е, і він постійно слухав Верховну Раду по радіо. А потім він погано бачив, він з цим таким от брехунцем, постійно в нього радіо це було, і він слухав Верховну Раду, знав всіх поіменно, по голосу, вже коли не бачив, то він по голосу міг розпізнати будь-якого політика, який виступає з трибуни Верховної Ради. Він в мене був такий руховець, якщо ти знаєш, що таке Народний рух України, його очолював В'ячеслав Чорновіл, до речі, досить легендарна особа. Для мене він, ну, дуже ну, є прикладом того політика, який має бути в Україні, В'ячеслав Чорновіл. От він, е, мене дідусь підтримував його, і з того часу от, е, якось в мене так склалося, що я, в принципі, політикою не займався ніколи, але ну, почав роз, розуміти, хто є хто, хто такий президент, хто такий прем'єр, хто такий спікер. Тобто я в цьому це знав. І е, прийшовши в Верховну Раду, е, чому я згадав дідуся, от е, в перший день я згадував про нього, тому що його вже давно немає. Згадував про нього, от як би він зараз гордився би мною, якби слухав радіо і е, назвали моє прізвище в Верховній Раді, що я там або з трибуни виступаю, або все ж таки, ну, або згадували про мене е, з позитивної точки зору, то я думав, що він би гордився би мною. І насправді ще хвилююче було е, через те, що е, велика відповідальність на мене лягла. До того я займався зовсім інакшим в своєму житті, займався гумором, а тут вже потрібно відповідати не лише за себе, за сім'ю, а відповідати потрібно за тих людей, які мене вибрали, і за, ну, за країну в цілому. Ну, то в мене отакий був перший день.
А коли ви в останній раз спілкувалися з президентом України Володимиром Олександровичем?
Ем, особисто я, особисто я, відверто скажу, це було минулого року, в кінці року десь, в дві тисячі двадцять першому, під кінець року я спілкувався.
Так. А зараз не спілкуєтесь?
Ну, а зараз нереально це зробити, тому що е, е, в нього є своя робота, і в нього дуже багато роботи. Якщо подивитися на його е, зовнішній вигляд до війни і який він зараз, я думаю, ти зрозумієш, що все ж таки, е, ну, до, не до війни, а до повномасштабного вторгнення. Це дуже е, важка робота, це потрібно спілкуватися постійно з нашими західними партнерами, щоб нас підтримували і тримати ситуацію тут в Україні, контролювати цю ситуацію. То а, я роз-, ми всі розуміємо, депутати, що нам цього вис-, спілкування не вистачає, проте ми розуміємо, чому його не вистачає. І е, кожен пот-, повинен займатися своїми справами зараз.
А от е, найголовніше, що ви зрозуміли на посаді народного депутата, це що?
М-м. Потрібно не лише спілкуватися з людьми, а потрібно чути людей. Ось, це найголовніше. Потрібно чути людей і допомагати їм е, у вирішенні тих проблем, про які вони говорять.
А з ким з депутатів ви спілкуєтесь з Верховної Ради найбільше?
Та ну, з багатьма я спілкуюся. Ну, у мене такого немає. Ну, з усіма зрозуміло, що не можна спілкуватися. Е, того, що, ну, близько чотирьохсот депутатів зараз е, в Верховній Раді, і, е, ну, тобто фізично навіть не встигнеш. А так, ну, дуже багато є. Ну, е, якщо пофамільно називати, то довго будемо сидіти. Ну, прям е, таких от е, друзів-друзів, з якими ми щодня зізвонюємося, з народних депутатів е, одиниці. Але і то ми навіть щодня такого немає, щоб з кимось зізвонюватись. У кожного є свої е, робочі питання, є ж округи, хто мажоритарник вибирався. Е, ну і плюс війна вносить свої корективи. Е, і зараз я більше в окрузі працюю, ніж в Верховній Раді, можна сказати. Тому що в окрузі є дуже багато питань, і соціальна сфера, і військові. Ну, от зараз також от сьогодні тільки приїхав, і є проблеми. Зараз у нас опалювальний сезон розпочинається. У нас, я сам вибирався в Полтаві, Полтавський район, і от зараз частина Полтави, там в мене в окрузі якраз може залишитися без... Та вони, в принципі, зараз без гарячої води, і сьогодні це питання теж до мене звернулися, і потрібно зараз буде рухати його, щоб їм чи реально її ввімкнути, чи нереально, будемо бачити.
А от коли ви а, займалися гумористичною кар'єрою, от а, ви ж вели свята виключно на українській мові. А ви зараз повністю перейшли на українську?
Я тобі скажу чесно, я російською не розмовляв. Я російською розмовляв лише до п'яти років. Я жив в Литві, там потрібно було знати або російську, або литовську. Я ще був маленький, мені литовську, ну тобто не було змоги вивчити. І ми приїхали в Україну, я розмовляв російською, і ну, десь до п'яти, до п'яти років, напевно. І з п'яти років я вже розмовляю виключно українською мовою, думаю українською мовою. І навіть були періоди, коли ми виїжджали виступати в Росію, були е, такі моменти. До дві тисячі дванадцятого року ми виступали російською. По Європі я дуже багато їздив, виступав. Там також, де виступали українською, де російською, там різні діаспори були. То навіть я думаю українською, і мені дуже важко виступати російською. Якщо ми зараз з тобою почнемо розмовляти російською, то це буде дуже смішно, тому що е, мені потрібно в голові, е, в мозку перекладати ці всі слова на українську. І ще плюс, е, є один, правда, один маленький момент, коли я приїхав в Полтаву, тут більшість людей розмовляє українською мовою з тринадцятого. Потім, е, коли почалася війна, е, це я говорю про чотирнадцятий рік, е, люди почали розмовляти переходити помалесеньку на ук-, на, на українську мову, і я все ж таки, от за цей ча-, період часу, який я тут проживаю, е, набрався російських слів, і інколи, ну, вже дуже, досить часто п-, проскакують в мене, е, російські слова. Але хоча я це стараюся викорінити це в себе.
А от найбільша складність на посаді народного депутата, ось яка вона?
Посада народного депутата. Ну, це, це одна велика складність. Е, е, я коли був кандидатом в депутати, коли до депутатства просто жив, е, своїм життям, я думав, що депутати – це такі от люди, які собі можуть дозволити все. Ну, можливо, в ті-, той період так і було, а зараз дуже складно це. Я тобі скажу, що от, е, великий тягар падає на плечі. Ти відповідаєш, ну, повторюся, знову ж таки, не за себе, а за велику кількість людей, які тебе обрали, і ти їм пот-, потрібен, ти їм повинен по-, допомогти. Всі, хто звертаються, я стараюся це робити.
От а, ви коли брали участь в Лізі сміху, і от а, у багатьох, а, я можу сказати, чи, е, зірок така була зіркова хвороба. Чи була вона у вас?
<laughs> Ну, насправді ніколи не було. Я не люблю е, популістичні такі е, виступи, моменти. Тобто я не люблю, коли е, мені там аплодують, або, ну, як, е, ну, якось мене хвалять, або ще щось. Мені це не подобається, насправді. Я всередині, я до, ну, вважаючи на те, що я вибрав таку професію, як був я ведучий, гуморист, все рівно всередині, всередині такий, е, е, ну, несміливий, не, не несміливий, якось правильно треба, сором'язливий, ось, сором'язливий. Мені соромно, знаєш, от, е, коли на мене привертається дуже велика увага.
От коли відкриваєш ваше ім'я та прізвище в Гуглі, то а, навіть є сторінка, де ви ведучий і а, ваш номер телефону. Чи телефонували вам після того, як ви стали народним депутатом, і чи пропонували провести свята?
Звісно, мій номер був е, на багатьох сайтах, які, е, ну, тобто на багатьох сайтах, які рекламували послуги е, ведучого.
по всій Україні. Я був ведучим по всій Україні, не лише в Полтавській області чи в Рівненській. Ми їздили по всій Україні, виступали і також проводили різні заходи. І були такі курйозні моменти, коли телефонували і запрошували. Я кажу, не можу, ну, тому що трошки змінив професію. А були такі моменти, що в мене були, от я був кандидатом в народні депутати, але в мене ще були замовлення, які ми взяли раніше на проведення заходів. <laughs> Було таке, але одне замовлення, ну, один захід я провів і зрозумів, що після цього, можливо, буде досить багато хейту від моїх е, конкурентів. Е, і перестав, люди зрозуміли, з розумінням поставились до того, тому що е, ну, всі підтримували Володимира Олександровича Зеленського і розуміли, в яку я команду йду, і з розумінням поставились, інші ведучі, мої знайомі хороші, закрили ці питання, люди задоволені залишились. Тобто ми не залишили їх без ведучих, хоча були це такі гарячі дати, як для ведучих. Колеги, ну, тобто друзі мої приїхали і провели, зробили людям свято.
А що ви зробите в першу чергу після перемоги?
Ну, що я зроблю? Та я не знаю. Поаплодую дуже голосно, напевно. А, можливо, розплачуся, можливо, і таке. Тому що е, ну, це е, наразі найбільша ціль, е, про яку, до якої йде вся Україна. Це не, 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 ну, не лише я ж так хочу. Всі українці хочуть, які в Україні, які за кордоном хочуть е, якомога швидшої перемоги. І для всіх це буде, ну, насправді перемога це буде. Це буде велике свято.
А от коли Україна вступить до Є С, що для України зміниться? Можете а, пояснити простими словами для наших глядачів?
Так, ну, в першу чергу ми будемо, е, в нас буде е, спільний кордон, виходить, е, митне, митний безвіз. Він зараз вже в, в, входить в дію. Е, ринок в нас буде європейський. Наші, ну, найголовніше, що наші товари, от в нас в Україні е, є дуже гарні виробники, в нас є дуже гарна продукція, е, в нас є земля, яка вирощує цю продукцію. Але ми її продаємо е, не за такі гроші, за які б могли продавати.
І нам дуже важко, українцям, вийти на той ринок європейський. Е, от, наприклад, в нас на Полтавщині дуже велика кількість аграріїв. Вони е, садять соняшник, е, пшеницю, е, соняшник, кукуруза. А якщо, е, і вони продають це сировиною, тобто самим зерном. Якщо це почати переробляти, з нього робити е, якусь продукцію і вже тоді продукцію продавати, тоді ми будемо жити дуже гарно, тому що е, люди, які працюють е, на місцях тут, в селах, е, вони будуть працювати на переробці, на, на, ну, на заводиках маленьких, переробних пунктах, і вони будуть отримувати заробітну плату, село буде процвітати, гроші будуть надходити, податки будуть надходити сюди. Ну, тобто це е, змінить наше життя. І от я спілкуюся з цим з аграріями, у нас є і тваринництво, у нас є рослинництво, а, молочна продукція, це також немаловажно. У нас зараз дуже великі проблеми з цим, хоча я за те, щоб розвивати тваринництво, тому що е, аналогів нашого, е, ну, нашої продукції немає в Європі. І якщо вона є, то вона в дуже маленьких е, об'ємах. Якщо ми почнемо туди відправляти нашу сировину, це буде дуже-дуже потужно для нашої держави.
Стосовно аграріїв. А, є такий аграрій Олександр Поворознюк.
Так.
А, як ви ставитесь до нього?
А я ніяк не можу ставитись, я його не знаю. Е, якщо читати все з, брати з інтернету, е, гуглити або там ще дивитися, є, як і про кожного, е, про кожну людину, яка щось робить, є позитивні моменти, є негативні. Тут потрібно питати не в мене, тут потрібно питати тих людей, які, е, в яких він орендує землю. Тут потрібно питати людей, які в нього працюють. Е, і вони повинні висловитись або за підтримку, або не за підтримку даного особи, про яку ви говорите. Е, він, він, якщо взяти м, мене е, як людину, е, пов'язану з гумором е, до дві тисячі дев'ятнадцятого року, він е, досить епатажний, е, і я думаю, що майбутній політик.
А який у вас девіз, з яким ви йдете протягом кар'єри?
Е, хочу сформулювати його правильно. Е, Е, я тобі скажу його, а потім е, поясню, що це таке. Е, все воздасться. Мене бабуся колись цього навчила, вона мені говорила е, ці, цю фразу дуже, дуже багато разів. І е, якщо ти робиш людям добро, воно повернеться добром. Якщо ти робиш погано, воно повернеться поганим. І е, в даний час я можу сказати, що я не соромлюся за свої дії, які я роблю. Е, навіть такі маленькі, от, ну, про таке не можна говорити, е, ну, того, що зараз такий час. Але я підвожу людей, наприклад, я їду в Київ з Полтави, я беру людей, підвожу, мені дають е, гроші, я кажу, я не буду брати. Ну, бо вони, вони не знають, хто я. Я кажу, мені це не потрібно. А кажу, краще зробіть комусь добру справу. І один раз я підвозив молоду сім'ю, е, хлопець з дівчиною були. І я кажу, вони дають мені гроші, кажу, ні, гроші не потрібно, кажу, краще комусь зробіть добру справу, допоможіть комусь, і е, от це буде мені найбільша вдячність. Вони кажуть, а ви знаєте, а напевно так і сталося, тому що ми, а вони з Волині були, каже, ми е, буквально пару тижнів тому знайшли в лісі е, сім чи вісім щенят, ну, цуценят маленьких. І вони там були, хтось їх викинув просто. Вони забрали їх в коробочку і забрали до себе додому, почали вихожувати, почали віддавати знайомим. І каже, от бачите, це, напевно, воно так і оцей закон і діє, як про який ви говорите. Ну от вони ще й підкріпили е, моє життєве кредо, і тобто я зараз і так далі живу і працюю.
І наостанок дайте пораду молоді, котра хоче пов'язати своє життя з політикою.
Угу. Не можу я цього робити, <laughs> тому що, ну, наприклад, я, я не в захваті від того, від цієї роботи, наприклад. Я коли був ведучим, я був в захваті. Тут я не в захваті, але дати задню, як то кажуть, я не можу. Молодим політикам бажаю багато читати, в першу чергу. Багато читати книг. Ну, недаремно кажуть, що книги – це е, вікно в життя, вікно, ну, тобто розвиток свій. А, і якщо ви хочете стати політиком, ну, для початку потрібно працювати над собою, думати, насправді, чи ви хочете цього, чи ні. Потрібно взяти всі за і проти, і тоді вже вирішувати. Ну, а ти хочеш бути політиком?
Так.
Угу. Ну, дивись, в тебе гарно виходить брати інтерв'ю. Ну, да, ти молодець.
Дякую.
Та й, в принципі, тобі респект за те, що ти не соромишся звертатися, не соромишся знімати і робити перші кроки. Ти молодець.
Дякую. І дякую вам за цікаву розмову.
Та, будь ласка, завжди радий.